Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці основне поняття композиція. Зліпимо з вами кумедного ведмедика. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Пригадайте, що називають скульптурою. Що таке рельєф? Чим відрізняється рельєф від круглої скульптури? Давайте розгадаємо ребус. На першому малюнку у нас комп'ютер. Нам потрібно забрати аж чотири останні літери. Залишається комп. Далі у нас що намальовано? Коза. Ми забираємо першу літеру і останню, залишається оз. Далі у нас ідуть літери И і С. І останнє у нас що намальовано? Змія. Нам потрібно забрати дві перші літери. Залишається і я. Виходить яке слово? Композиція. Поміркуйте, що означає це слово. Які асоціації у вас виникають? Запам'ятайте, діти, що композиція – це латинське слово, яке в перекладі означає складання. Інакше це побудова художнього твору. Композиція дбає про те, щоб мистецький твір був гарним, а всі його частини разом гармонійно поєднувалися. Роль композиції у картині та скульптурі така значна, що сам твір мистецтва також називають композицією. Запам'ятайте правила композиції. Великі предмети розміщуються позаду менших. Предмети, що розташовуються ближче, зображаються нижче. Ті, що далі – вище. Ближчі предмети можуть частково загороджувати віддалені. Роздивіться дві композиції. Яка з них правильна? Вірно, діти, композиція з лівої сторони, вона правильна, тому що великий предмет там розташований далі, а маленькі ближче, і маленькі частково закривають великі. А розгляньте скульптурні твори. Порівняйте їх композиції, як розміщені персонажі, що їх об'єднує, чи вони перебувають в русі чи в спокої. Трошки відпочинемо.
Трошки відпочинемо. Давайте пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Також пригадаємо з вами правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін тільки стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпай зошити, книги, гумки, крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. Отже, подивіться відеодемонстрацію ліплення кумедного ведмедика.
Ну що ж, мої хороші, давайте з вами створимо кумедного ведмедика. Приготуйте пластилін, дощечку та стеки. Зробіть заготовки тіла ведмедика та з'єднайте все між собою. Дякую вам за урок. Оберіть собі відповідну ромашку настрою. Чекаю на фотографії ваших ведмедиків. До побачення!